<clears throat> Це те, без чого не може існувати Америка. Ні, не без гаражів вона не може існувати, а без оцих рідненьких, гарненьких. Я думала, що вони набагато більше прусаків. Якщо ось покласти ручку, подивіться, яка краса. Ножками ковиряє, щось йому стало зле. Мабуть, тут дуже жарко. І вони оце так тут повзають. Ось ще один красавець. Як вони тут такі здоровані лазять. У нас би вже так, звичайно, би злякався від такого прусака. Ой, така гідота.